Послухайте уважно загадку. Стала циферка мала, вправо лікоть підвела, вихвалялася без міри. Зветься цифра ця. Молодці! 4. Діти, ми уже з вами вивчили цифру 4. Добре її запам'ятали, тож ви з легкістю зможете знайти її, де б вона не сховалась. Знайдіть, на яких предметах ви помітили цифру 4. Назвіть їх. Де заховалась цифра 4? Так, на кораблику. Ще уважно розгляньте. Молодці, на ялинці. Ще є цифра 4? Так, на будиночку. А ще де цифра 4? Правильно, на святковому ковпаку. Діти, на скількох предметах ми знайшли цифру 4? Порахуйте їх. Правильно, на 4 предметах. Давайте порахуємо від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. А тепер порахуємо в зворотньому порядку. 4, 3, 2, 1. Діти, до нас на заняття завітали жираф, мавпочка, зебра та слон. Хто стоїть першим? Так, жираф. А другим? Молодці. Мавпочка. Третім? Зебра. Четвертий? Правильно, слон. Як ми можемо назвати їх одним словом? Так, діти, це тварини. А вони дикі чи свійські? Дикі, правильно. Вони мешкають там, де завжди тепло і ніколи не буває зими. Скільки їх? Правильно, їх 4. Хто стоїть першим? Молодці, жираф. Хто стоїть останнім? Так, слон. Хто стоїть між жирафом та зеброю? Правильно, мавпочка. Якою за рахунком стоїть зебра? Так, зебра стоїть третя. А слон який? Правильно, четвертий. А яка по порядку стоїть мавпочка? Так, вона друга.
Діти, мавпочки вирішили пограти м'ячиками. Скільки мавпочок? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. А скільки м'ячиків? 1, 2, 3. Кого більше? Мавпочок чи м'ячиків? Так, мавпочок більше. А що потрібно зробити, щоб кожному мавпочці вистачило м'ячика? Правильно, додати ще один. Як тепер їх стало? Так, їх однаково. М'ячиків стільки ж, як мавпочок. Діти, тварини об'єдналися в групи. У нас є слоники, мавпочки та зебри. Назвіть, кого з цих тваринок четверо? Так, молодці, мавпочок. Погляньте на цей малюнок. Яких тварин на цьому малюнку по четверо? Правильно, жирафів та бегемотиків. Діти, пригадайте, які тварини нам зустрічалися на занятті? Жираф, мавпочка, зебра, слоник, тигр та бегемот. Діти, а хто може порахувати уже цих тварин? Скільки їх? Молодці! На цьому наше заняття закінчене. До нових зустрічей!